Аудіопідсилювач на мікросхемах. Приходить, приходить вона в такому пакеті запакованому. Значить, що входить до комплекту? Викрутка, що входить, невеличкий алюмінієвий радіатор на самоклеючій основі, підключення живлення, закрива-, закривання нижньої, тобто основної плати для нижньої та верхньої частини. Назва моделі пишеться на верхній частині знизу. Та гвинтики, та все для збору цієї плати. В плати входить ю ес бі вхід, вхід на тридцять три і п'ять чи тридцять шість міліметрів, тобто для навушників перехід. Регулювання гучності, який не має кордонів. Скоріше за все, вмикається захист, якщо перевантаження йде, та вмикаючись ось таким чином. Вихід йде живлення. Живлення може бути від восьми до двадцяти чотирьох вольт. Підключення гучномовців та вихід на навушники. На борту у нас силові конденсатори на двісті двадцять мікрофарад, тридцять п'ять вольт. Плата состоїть, як бачите, з мікросхем. Інструкції не написано, куди цей алюмінієвий радіатор підклеювати. Але, скоріше за все, так як у нас на платі є алюмінієва фольга приклеєна для відводу тепла, і вона десь у цьому районі, то, скоріше за все, приклеїться вона ось таким чином. Все це скручується ось так ось. І так само знизу. Ось таким, так, ось таким чином. Така от вона буде виглядати. Плата написано, що має п'ятдесят ват на, на канал вихідна потужність. Ну, п'ятдесят ват тут немає, а п'ять ват є. Тобто, якщо у вас непогана чутлива акустика, цієї гучності вам хватить вдосталь. До речі, на платі також є Bluetooth. Підключається швидко, без проблем. Передає сигнал теж швидко. Якщо я не помиляюсь, версія п'ять нуль. Ось така от музична плата. Дякую за увагу.